Ой-ой-ой-ой, які ж сьогодні гарні гриби знаходяться. Це просто капець. Вже осінь, вони мали б вже відійти. Ну, кажу, майже осінь, кажу осінь. 27 серпня. А у нас от такі гриби. Всім доброго ранку. Можливо, для когось день або вечір. Для мене ранок. А ви вже там, коли будете дивитись це відео, так, о, диви. <laughs> Іду собі так гриб. І ще один, бач, моховик, але вже вони погані. Так, ладно, відволікли, тільки, тільки заходжу в ліс. У нас отут он прокидається сонечко, подивіться, як гарно. От. Ну, ні, на камеру не так гарно, як мені. Видно так вдалині. Чергова моя грибалка. Поки грибки якісь зустрічаються, треба перевіряти цей ліс постійно. Побачимо, що буде сьогодні. Так що пішли, подивимось разом, що тут сьогодні буде. А от і перший грибок на сьогодні. Ну нарешті, що сьогодні я довго вже ходив, не міг знайти. Так, дивіться який. О, той красивий який. Давайте сюди ближче так камеру. От такий от гриб. Так, гарнюк. Так, зараз я вас сюди поставлю, щоб вам було зручніше видно. Так, грибка видно? Видно. Просто одразу перевіримо. Люди просять, каже, показуй, який гриб. Показуй, чи він чистий, чи не чистий. Ну давайте побачимо разом. Так. О. Так, тут є пробитість. Отак. Я думаю, цього буде абсолютно достатньо. <clears throat> Вранці ще голос такий хриплий. Ніби завжди рано прокидаюся, він ще такий хриплий. Дивіться, який красивий грибок. Ось такий от білячок. Ну, ніжка, бачите, там чуть-чуть пробита так, дірочки. Але це для такої температури абсолютно нормальний, класний гриб. Ще й виріс он який. Ух, такий добрий. Супер, початок є. Пішли далі. Знаєте, шановні, як я вам скажу, буває так ідеш, і от ніби і ліс пахне, як кажуть, лісом, там, дубами, там, але є таке поняття, як називається грибний запах. От ідеш, ніби там грибами завіяло.
Дивлюся тут, подивіться, який. Що ж за гриби зараз почали збиратися? По тій стороні лісу було порожньо, а тут більш такий. О, знову ж тут прийдеться сантиметр 3 забрати. Але дивіться, який грибок. Один. І чуть в сторону. Так, віточку прибираємо. Тут біля папороті, як гарно приховався. Дивіться, який краснюк. Краснюк це мається на увазі такий красний, прекрасний. О, такий. Бо для грибника один з самих приємних розмірів. Є маленькі грибки, а є такі великі шлапаки, а є такі от просто приємні, такі от прям як ляльки. Пара прекрасних грибів з цього місця. Чудово. Подивимось ще. Так, знову ж таки довго ходив. Грибів небагато, але один з моїх улюблених грибочків все-таки трапляється. Дивіться, як його чудово видно в цьому лісі. Підосиковик. А, який красень. Маленький, правда, але нічого. Ого, маленький. А подивіться, яка в нього нога. Нічого собі. О, такий. Такий маленький, але такий довгий. Ці гриби завжди чисті, їх, як кажуть, сенс нам показувати. Самі знаєте, що вони мають майже 100% чистоту. Ну, принаймні, це так у нас. От, добре, забираю. Шукаю ще. Тут сидить ліщина недалеко, біля ліщини і горобини є містечко непогане. Дивіться, знову, який тут мене зустрічає красунчик. О, подивіться, ну це світленька шапочка. Я тут більш люблю з темними, але коли питання взагалі білих грибів, то просто приємно знайти будь-якого білого гриба. Дивіться, який гарнючий. Ніким не поїдений, нога тверда. Я думаю, цей гриб буде чистий, вже не буду показувати, як я його там чищу чи ще десь так. О, такий черговий красон. Супер! Шукаємо ще. Походив по одній частині лісу, грибів не густо. Тут якраз ця дорога по центру лісу, вона, скажімо так, розділяє його напополам. І знову йду понад дорогою, дивлюсь по сторонах. А тут дивіться, який красень приховався. А він навіть не приховався, він, скажімо так, на відкритій місцевості, так? Ще на горбочку. Диви, який молоденький. О, такий, як на п'єдесталі. При самій дорозі. Дивіться, який гарнючий. Вже з темненькою шапочкою такий красень. Чудово. Забираємо цього красеня, звичайно ж.
Ну що ж, шановні грибники, отам ми з вами знайшли буквально метрів десь, ну, за 15 грибка, тільки що вам показував. Ну то тут уже, мені дивіться, також іду по дорозі. І так дивлюсь по сторонах. Я так проходжу буквально метрів 200 до гори, йду по дорозі і продивляюся в сторону. Ну це вже подивіться, це вже красивий екземпляр. Красивий. Та ти що, я вже взагалі не надіявся, якщо чесно, так сьогодні вийшов, думаю, я все рівно рано прокидаюсь. Думаю, вийду, все рівно треба жити до лісу, дивитися, що з тими грибами, хоч уже їх і небагато, але подивіться, такі от екземпляри. Ну, хіба не красень? Ідеальний просто гриб. Який колір, яка форма. От. Просто красун. Вже майже осінь і такі ще гриби в дубовому лісі. Це просто фантастика. Забираємо. До речі, бачите, гриб ще тримається в руках, кажу. Сказав тільки що забираємо. Відводжу погляд в сторону. Фу, боже, по пауках ми вже все лице в пауках. Сироїжки є, але я їх не беру. Дивіться, хто на сонечку тут у нас гріється. Хто тут у нас на сонечку гріється? Оце ти красун. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дивіться, з кожним разом все краще і кращі гриби. Це просто фантастика. Який фантастичний грибок. Боже мій, які красуни. Це, мабуть, я кажу, їх пара. Вони недалеко один від одного росли, метра десь два. Дивіться, які. Та ти що, оце фантастика. Бажаю вам таких грибів. Або ще кращих. Які ж гриби, йоли-пали, я думав, що їх уже немає в лісі. Фантастика. Продовжу свій такий повільний рух вгору по цій лісовій дорозі. Все йду, йду, так от просто дивлюся на цю сторону, на ту сторону. Тут у нас при дорозі отакий от красень мухомор. Якщо є мухомор, то потрібно дивитися ще більш уважно. Так іду, йду, йду, йду. Дивлюсь і бачу, видніється там шапочка. Ну то пішли побачимо, що тут за грибок у нас. Дивіться, які гарні місцині він приховався. От. Ось так. Ось між вітками. Оп. Оп. О. Так, ось жовті мурашки, треба їх витрусити, бо ці можуть нашпигувати добре. Жовті мурахи, вони дуже кусючі. Дивіться, якенький. От, я просто його відламав, та бачите, він відламався. Видно, що молоденький, свіженький грибок. От такі от красиві місцині. Тут там, де більше трави, хоч якась мінімальна волога збереглась. От дивіться, от в стороні. От.
Просто пісок. А тут, мабуть, десь в траві отака от. Ну супер. Забираємо цього красеня. Йдемо далі. Угу. Отак от, значить, буде. Бачите, як тут світить сонце? Я йду собі, нахилився, бо в очі взагалі нічого не видно. Чую таки під ногами бемц. От якраз отут нахилився. От якби не мої ноги, <laughs> то я, дивіться, збив отакого гриба. Це капець. Це про що говориться? Говориться, що всіх грибів ти ніколи в житті не знайдеш і не забереш. От такий от момент. Хоп, і збив гриба. Якби я його не збив, то я не помітив би ще, що тут сидить в нього по сусідству. Дивіться, який красень. Ого! А він не один, боже, їх тут пара. Дивіться, яка пара. Оце так так. Фух. Боже, павук. Павук по мені лізе. Величезний павук. Вибачаюсь. Я просто в шоці. Давайте так, щоб сонце не світило так. О, такого б гриба я не помітив. Він абсолютно був навіть не гриба, а два. Не помітив би. Аби не доля випадку, що я цього не збив. Що називається так, от сонце засвітило очі. І все. І проминув би таких красенів. Але в кінцевому результаті це мені зіграло все-таки на плюс. Тому дивіться, які чудові гриби. Чищу, забираю. Оце так так, оце так красені. Та ти що, оце гриби. О, ексклюзивчик. Отам от метри за 4 ростуть такі дві невеличкі берізки. Отак от. І вперше в цьому році, в цьому лісі я зустрічаю, дивіться, підберезовика. Дивіться, який маленький підберезовик. О, такий красун. Але він тут не один. Побачу підберезовика, дивіться. Зараз проходимо далі. Це сьогодні вперше такий. А, я думав, що це біленький, ні, дивіться. Ще один підберезовик. Я помітив цього підберезовика, тільки присів за ним, бачив вдалині ще маленька шапочка. Ще одненький. Але це ще не все, шановні. Аби не той підберезовик, я б не помітив би тут і біленького. Диви, який красун. Диви, який красун. Пробираємося. Отакий. З білою шапкою. Ох, а який твердий, а який твердий. А який же ж ти твердий, який же ти красивий. У-ла-ла. Може, це якась фантастика? Я не думав, що сьогоднішній грибний похід буде настільки вдалим. І підберезовик, навіть два. І біленький грибок тут. Супер! Оце так супер.
Це якийсь пішов, якийсь, не знаю, якийсь шалений вихід гриба. Що це робиться? Що це робиться? Я проходив, бог знає скільки часу не було, а тут просто майже один за одним. Один за одним, дивіться, який. Ти один десь? Тут ти один. Так. Дивіться, який красень. Рухаємося в сторону. І от такі молоденькі, свіженькі, боже, в сухій землі, як ви тут ростете? Я ж у попередніх відео говорив, ну тут гриби просто кожен день є і є, є і є. Дивіться, які гарнючі. Просто якась фантастика. По-іншому і не скажеш. Ось тільки що ці два гриби поклав, що вам показував. І не додивився, тут ще дивіться, один сидить. Це щось неймовірне просто. Який вихід гриба пішов. Який вихід гриба. Його вже не має бути в цьому лісі в таку пору. А він, дивіться, є. Три грибка з цього місця. Оце так так. Я оце не знаю, що це вони ці гриби вирішили. Наостанок масово всі вийти під осінь. Це щось неймовірне. Я проходив, бо зна скільки в лісі де-не-де зустрічав. А що це за сьогодні грибалка? Ну, це якась фантастика і запам'ятаю надовго. Дивіться, які гриби. Просто подивіться, які гриби. Йоли-пали. Що це робиться? <laughs> Що це робиться? Давно я на такій вау-грибалці не був. Давно. Навіть і ті попередні, ти кожен раз ходиш щось і збираєш, і збираєш. Ну так як отут, так і оцей п'ятак десь тут 20 на 30 метрів. Там 2, там 3, там то, там то. Це фантастика. Збір грибів — це просто найкращий вид відпочинку для мене. Особливо, коли отакі от ще шукаються. Подивіться, який. Дивіться, який бурий. О! Подивіться, який гриб. Який в нього колір. Яка форма, який розмір. Ідеальний розмір, найкращий. Просто чудеса якісь сьогодні, а не грибалка. Я не знаю, як це назвати. Там проходив півгодини, майже нічого не було. На іншу сторону лісу перейшов. І почалась оця от фантастична грибалка. Космічна просто грибалка. Це труба. Ліс просто сухий, і вже тут 3 тижні дощу не було. Що робиться в лісі, це не описати словами. А я ще думав сироїжки збирати. Які тут сироїжки, коли такі гриби збираються. Фантастика.
Черговий гриб. Уже просто перестаєш дивуватися цьому лісу. Уже, в принципі, давним-давно. О! Дивіться, настільки суха земля, що його просто не видерти звідси. О, боже, ще раз вам покажу. О. Пісок, пісок, просто воно все повисихало. Да, не самий красивий. А вон ще там один гріз. Але ж біленький. Треба добре цього замазуру відмити, <laughs> відчистити. Шукаємо ще. Це щось з чимось. Дивіться, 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 дивіться. Який же ж ти красень. Який же ти красень. Опа. Ох. Ого. Ого. Дивіться, яка нога. А він важкенький. Доволі таки важкенький. Дивіться, який красень ще один. Найбільший за сьогодні. Оце так гриби. Я не знаю, як це далі коментувати, просто дивіться. Я насолоджуюсь, можливо, також хтось цим відео і цими кадрами також насолоджується. Бажаю вам також, шановні, нашукати таких грибків, бо це якась, не знаю, це щось неймовірне. Неймовірно. Не встиг я покласти цього здоровання, просто обернувся, думаю, що це за такий горбок. А тут бурий. Бурий. Господи, дякую тобі за цю грибалку. Не знаю, за що я заслужив таку грибалку, але дуже тобі велике спасибі. Це без слів, просто вже буду показувати, як є. Подивіться, який черговий гриб. Йоли-пали. Оце так грибний збір. Він однозначно найкращий в серпні. І один з кращих взагалі в цьому сезоні. Неймовірно. Хух. Ну от і закінчився цей шикарний грибний похід. Подивіться, скільки мені вдалося зібрати грибів. Це просто фантастика. І всі гриби просто шикарні. Так, на початку нічого, я не думав, що буде сьогодні стільки грибів. Тому що проходив я десь півгодини, за півгодини знайшов 3 грибка, а потім перейшов в іншу частину лісу і пішло-поїхало. Так що дякую всім за увагу, що дивилися. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Бажаю вам як мінімум зібрати стільки ж, а як максимум, як кажуть, немає меж нашого максимуму. Тому всім до побачення, па-па. До нових зустрічей. Залишайтесь на каналі, бо шикарні грибалки Тільки попереду. Всі ми знаємо, що найкраще ще нас чекає попереду. До побачення.